Ви робите малюночок, робите ось таку рамочку, потім починаєте малювати елементи, які під час аплікації мають накладатися один над одним. Тобто, ну, наприклад, я хочу собі намалювати хатинку, я її малюю. Що в хатинку треба? Зробити дах. Давайте ми його зробимо. Дивіться, у нас йде прямокутничок, а зверху трикутничок буде накладатися. А на даху в нас, мабуть, буде димар. Це знову ж таки прямокутничок, ви його можете намалювати. Ось мені не подобається, я взяла гумку, витерла і ще разочок намалювала димар, такий, який ви собі бачите. Або так, або просто зверху його так зробите. Що в нас ще, якщо хатинка, що ми маємо ще намалювати? Мабуть, віконце і двері. Якщо ваша хатинка має бути якась інша, ви її таку і робите, яка вам подобається. Що ми можемо ще тут додати? Ми можемо зробити ялиночки на задньому плані, а можемо їх не малювати взагалі, просто тут потім намалювати якісь дерева. Ну, наприклад, давайте я витру ялиночку. Далі що я роблю? Я беру, отак малюю, начебто це в мене таке дерево, так. О. Є дерево. І можна на нього зверху отакий товстелезний зробити стовбур. Так? Зробити, наприклад, тут у нас гілочки будуть. Можете ще таке саме зробити, і воно у вас буде таке цікаве. Що сюди ви ще можете додати? Можна сонечко сюди, наприклад, намалювати. Тут можна якісь хмариночки зробити. Які у нас хмарки можуть бути різні-різні, так? Як ви собі намалюєте, так і буде. Можна підглянути десь в інтернеті або в якихось книжках. Так. Що ми ще можемо намалювати? Біля хати можуть бути квіточки. Раз, два. Біля хати квіточки. А біля дерева можуть бути, наприклад, грибочки. І дивіться, якщо у вас є декілька однакових елементів на малюночку, ви можете їх робити по одному шаблону. Зробити, наприклад, декілька шляпок грибочків, декілька ножок грибочків, а потім їх просто розмістити і переклеїти. Так само квіточки. Що ще біля хатки може бути? Якась, може, доріжка. Хочете, зробіть доріжку, ніхто не заперечує. Ось вона така може бути кривулечка. Ось. А біля доріжки може бути лавочка, ви можете її поставити. Тільки зверніть увагу, у мене всі елементи аплікації, вони досить широкі, для того, щоб їх можна було вирізати. Робити. От ви зробили малюночок, тепер нам треба його зробити з аплікації. Що ми робимо? Підбираємо самий нижній шар, який у нас буде на аплікації. Це буде, мабуть, небо. Беремо наш кольоровий папір або картон ще краще, якщо є. Якщо немає у вас картона відповідного кольору, ви можете зробити на папері, а потім наклеїти на картон. Ну, ось в мене є різні От дивіться, це робили ми з дітками на уроці. Так. Різні в мене є кольори папір. Ну, от я хочу, наприклад, взяти отакий блакитний, ніжно-блакитний колір для фону. Я, мабуть, хочу зробити собі фон ось сюди, так, і якийсь фон взяти, мабуть, жовтенький. От я вирішила собі взяти такі ніжні кольори для фону. Докладаю свій малюночок. Ну, давайте я візьму, наприклад, от для цього я візьму жовтий, а для цього візьму зелений. Тло у мене буде блакитне. Я що роблю? Накладаю свій малюночок на жовтий, слідкую за тим, щоб у мене, ось дивіться, з краєчку, слідкую за тим, щоб у мене воно економно було з краєчку. Далі беру копірочку, підкладаю між папером, беру олівець або ручку. Зверніть увагу, яким боком треба покласти копірку, щоб у нас блискуча сторона була донизу. І наводю оцю лінію. Я її наводю, щоб її видно мені було на... Дивіться, я тримаю так, щоб у мене папір не совався. Так? І роблю трохи більше, я можу аж сюди домалювати. Піднімаю копірку і дивлюся, що ж в мене там вийшло. Бачите, у мене чітка яскрава чорна лінія вийшла. Я знімаю це все, беру ножиці, вирізаю. І звертайте увагу на те, щоб у вас на малюночку не залишалася ота чорна лінія. Тобто зробіть розріз трохи далі від оцієї жирної, негарної лінії. Деталечка. Це у нас окрема деталь аплікації. Що таке деталь? Це елемент виробу, який складається з одного куска якогось матеріалу. Ось елемент виробу. Ось я її сюди прикладу. Так, я її маю сюди наклеїти. Для цього я беру клей, підкладаю під наш кольоровий папір якийсь бросовий папір, який нам не жалко, щоб не забруднити поверхню. Перевертаю на виворіт і починаю олівцем клеєм намащувати. Але в мене він засохший, тому я візьму зараз звичайний клей ПВА. По контуру проводимо отак лінію. І пензликом стараємось її розмастити. Також, щоб у вас не було бугрів від клею. Старайтеся, щоб у вас край весь був промащений. Для цього ви підклали під низ бросовий поганенький паперець, газетку, ну що є у вас, те, що не жалко, все є. Серединку можна не промащувати, воно потім натягнеться, буде добре. Так, беремо цю детальку, накладаємо на наш лист основний, підтягуємо до краю її, щоб все вирівняти по краю. Так, є.
О, накладаємо зверху інший папірець і гарненько придушуємо по всіх краях. О, все прибрали. Перший є малюночок. Так, дивимось далі. Відкладаємо це в сторону, беремо салатовий і на нього накладаємо наш ескіз. Ви по ходу роботи потім зможете додати якісь ще елементи. Можливо, у вас якісь елементи в ході роботи зміняться, будуть іншими, будуть відрізнятися від початкового вигляду. Це ж творча робота. От я малюю. А що ж я малюю? Я ж не підклала копірку. Підкладаємо копірку. Так. Підкладаємо копірку блискучою стороною донизу, щоб у нас скрізь було видно потім малюночок. І обводимо олівцем. Тут в мене край папірця, тому я його не обводила. Знімаємо і вирізаємо. Так само вирізаємо, щоб в нас лінія малювання залишилась ззовні. О, бачите? Тобто на оцій деталі в нас чорної лінії немає, вона чистенька. Так само я її підкладаю бросовий папірець, перевертаю, намащую по контуру клей, по контуру намастила клей і пензликом розмастила. Якщо ви просто намастите клей, воно у вас розкисне і робота буде виглядати неохайно. Тобто бажано отак всередину детальки ви розмащуєте клей по краю і прибрали пензлик, взяли нашу детальку, прибрали підкладку, взяли наш малюночок і на нього акуратненько з куточка накладаємо аплікацію. Приклали зверху інший аркуш і отаку притиснули гарненько до поверхні наш елемент аплікації. Бачите, ось трошечки в нас подуло, ми зараз його ще отако притиснемо. Він коли висохне, він буде потім дуже-дуже гарний. Наступне ми будемо з вами подивимось на малюночок і подивимось, що ми можемо тут наступним зробити. Ми можемо доріжку зробити, ми можемо зробити хатинку. Давайте з хатинки почнемо. Який колір хатинки ми можемо обрати? Дивимося, що в нас є. І обираємо.